Гуляючи по вулицям Італії, я дуже багато помічаю українців, які живуть або приїхали на відпочинок в Італію. І навіть сам, коли подорожую по будь-яким маленьким або великим місцям, по розмові або одразу ж можна впізнати по акценту українців. А на саме головне питання, де ж все-таки найбільше українців в Італії, дивіться саме тут і саме зараз. Ненав'язливо я прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на мій YouTube канал в підтримку українськомовного контенту. А з попереднього відео мені сподобався ось цей коментар і написав його мій підписник під псевдонімом Intro нуль сімдесят. А саме, дуже б хотілося переїхати на П М Ж до Італії. Я дякую тобі за цей позитивний коментар і надіюсь, твоя мрія скоро збудеться. А зараз ми повернемося до основного відео. Де ж найбільше українців в Італії? Статистика та регіони проживання дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий. Італія – країна з багатою історією, мистецтвом і культурою, а також країна, яка стала другою домівкою для тисяч українців. Які як склалося так, що в різних куточках Італії нині можна почути українську мову? І де ж саме українців найбільше? І як ситуація змінилася у дві тисячі двадцять другому, у дві тисячі двадцять четвертому роках через війну в Україну, можливо? Про це у сьогоднішньому відео. Ну, повернемося трішки назад. Історичні передумови української міграції в Італії. Українська міграція до Італії почалася ще в дев'яностих роках після розпаду Ес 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 Ер. Більшість українців вирушали на заробітки, і в основному це були жінки, які працювали доглядальницями та хатніми робітницями. Італійська економіка пропонувала стабільну роботу, особливо в сфері догляду за людьми похилого віку. І це стало головною причиною, чому українці залишали рідну землю і вирушували до Італії. До дві тисячі чотирнадцятого року в Італії нараховувалось понад двісті тридцять тисяч українців, але найбільші міграційні хвилі ще попереду. Нова хвиля міграції припала на дві тисячі двадцять другий рік через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І за даними ООН, кількість українських біженців до Італії перевищила сто п'ятдесят тисяч осіб. Це додало до вже існуючої української громади значну кількість нових прибулих. Станом на дві тисячі двадцять третій рік в Італії проживає близько чотириста тисяч українців. Це робить українців однією з найбільших іноземних громад у цій країні. Українці проживають по всій Італії, але є кілька регіонів, де їх саме найбільше. Найбільша концентрація українців спостерігається у північних та центральних регіонах країни.
За офіційною статистикою на дві тисячі двадцять третій рік найбільше українців проживає у таких регіонах. На першому місці це Ломбардія, це понад дев'яносто тисяч українців. На другому місці Емілія-Романія, понад п'ятдесят тисяч українців. В третьому місці Лаціо, зокрема Рим, понад сорок тисяч українців. В четвертому регіоні, четвертому місці це Тоскана, близько тридцять тисяч українців. А на п'ятому Венето, понад двадцять п'ять тисяч українців. Мілан та Рим стали ключовими центрами для української діаспори, а також інші великі міста, як-, такі як Болонья, Флоренція та Венеція. Проте і в менших містах, особливо на півночі Італії, є чимало українських громад. Традиційно українці в Італії працювали в сфері догляду, прибираннями та, та сільського господарства. Проте останніми роками спостерігається збільшення українців у таких секторах, як будівництво, логістика, а також ресторанний бізнес. В цю категорію випав я, тому що я працюю кухарем в Італії, в італійському ресторані. Згідно з даними дві тисячі двадцять третьому році, майже сімдесят відсотків українців в Італії зайняті в секторі догляду за літніми, за літніми людьми. двадцять відсотків працюють у сільському господарстві та будівництві, а решта у сферах послуг та інших галузях. Українці в Італії стикаються з низкою викликів, зокрема проблемами з інтеграцією, мовними бар'єрами та відсутністю постійної роботи. Багато з новоприбулих українців залишаються в цій країні, но не в визначеному стані, чекаючи на рішення щодо своїх документів та прав на перебування в цій країні. Проте українська діаспора активно підтримує один одного через створення культурних і соціальних центрів. Вони допомагають адаптуватися до нових умов життя і знаходити нові можливості. Українці в Італії продовжують зберігати свої традиції і підтримувати один одного в інтегруванні в італійське суспільство. Незважаючи на виклики, ця громада має величезний вплив на місцеву культуру та економіку, і її значення продовжує зростати.
До речі, цікавий факт. За даними дві тисячі двадцятого року, українська громада в Італії налічувала понад двісті сорок тисяч осіб, що робить українців однією з найбільших імміграційних груп. Більшість із них працюють у сфері домашнього догляду та обслуговування.
Українці, що працюють в Італії, суттєво підтримують економіку України. Щорічні грошові перекази від українських емігрантів в Італії становлять значну частину валютних надходжень до України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ці перекази склали понад один мільярд євро. Українці добре інтегруються в італійське суспільство, але все ще зберігають свою національну ідентичність. Багато з них вже отримали італійське громадянство, їхні діти навчаються в місцевих школах, проте часто спілкуються вдома українською мовою і підтримують українські традиції. Хоча багато українців працюють в сфері низькокваліфіцированої праці, багато хто має вищу освіту або професійні навички. В Італії українські мігранти часто займаються професійною передпідготовкою та освітою, щоб знайти роботу за спеціальністю. Українці в Італії активно розвивають свою культуру. У багатьох містах проводять фестивалі, виставки та концерти, присвячені українському мистецтву, музиці та традиціям. Українська громада в Італії є важливою складовою культурної та економічної обміну між двома країнами, і вона продовжує активно розвиватися.
Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво дізнатися більше про життя українців в Італії, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я чекаю на ваші коментарі, а також розповіді про ваше особисте життя і ваш досвід в цій прекрасній країні. Ну що ж, будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося в наступних відео. Чао-чао!